Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Володимир Ар'єв. Доброго ранку, пане Володимире. Порядок денний сьогодні досить такий цікавий. Сьогодні знову питання по Ц В К, сьогодні п'ять проблемних округів, яких, які вимагала опозиція, а також знову векселі. Власне, законопроєктів не дуже багато, але вони всі такі е, оговорені вже, такі скандально відомі. Власне, ваші прогнози на сьогодні?
Ну, власне, сьогодні опозиція не буде голосувати за жоден із цих законопроєктів, але всі дії парламентської так званої більшості, яка насправді реальної більшості немає, а ну, будемо називати там партії регіонів і комуністами, їхніми сателітами, вони спрямовані, ці дії, лише для того, щоб змусити опозицію на блокування. Потім, після чого більшість, яка не має більшості, іде в закрите засідання на Банкову, і там після цього раптом ця більшість у них з'являється. Тобто вони намагаються опозиційні сили спровокувати. Ми провокуватися не будемо, ми будемо діяти хитріше і значно цікавіше, вони, ну, принаймні не прогнозовано для них.
Але ж це, ну, цей сценарій розігрували учора. Невже сьогодні от повторення?
Так, сьогодні повторення і, в принципі, вони будуть робити зараз все для того, щоб зірвати нормальний процес, але ми процес їм зірвати не дамо. Якщо у них є на ці законопроекти більшість, то хай показують. А, але від опозиції не має бути жодного голосу.
Дякую. Це було пряме включення з Верховної Ради України спеціально для I N T V.